Цим відео ми розпочинаємо серію відео під назвою "Як зрозуміти?". З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Як зрозуміти, що в тебе депресія? Про це свідчить: перше. Знижений фон настрою більше, ніж 2 тижні, знижений настрій більшу частину дня. Людина практично не відчуває позитивних емоцій та радощів, її нічого не тішить. Друге. Ангедонія. Звичні речі та ситуації перестали приносити задоволення. Третє. Виражена астенія, зниження енергетичного балансу, немає ні на що сил. Також порушення концентрації уваги, надмірне почуття провини, песимізм, негативні сценарії майбутнього, розлади апетиту та сну. Якщо ви помітили такі симптоми, звертайтеся до спеціалістів. Контакти під відео.